Одного разу космічний апарат Розетта відправився у мандрівку нічним небом. Потрібно було здійснити далеку подорож, щоб розгадати таємниці сонячної системи. Розетта взяла з собою маленького пасажира, модуль Філі. Багато років вони мріяли про цю місію. І нарешті Розетта на шляху до далекої комети Чурюмова-Герасименка. Розетті потрібно було багато енергії, щоб долетіти, і вона взяла її у Землі і Марса. Пролітаючи біля них і милуючись чудовими краєвидами. Протягом подорожі Розетта заглянула в ті місця, де не був досі жоден космічний апарат. Вона знайшла щось схоже на діамант. Це був астероїд Штейнс. Розетта зробила неймовірні знімки для того, щоб кожна людина на Землі могла побачити цей чарівний астероїд. Діамант зник вдалині, а Розетта полетіла далі. Несподівано на своєму шляху Розетта зустріла справжнього гіганта, стародавнього каменя Лютенцію. Його розміри сягали до сотні кілометрів, а тіло покривали величезні кратери. Розетта і Філі подорожували вже повних 7 років. Вони мріяли про комету. Та настільки втомились, що міцно заснули на цілих 2 роки, 7 місяців і 12 днів.